Увага, хвилинку. Я не можу в такій шумній обстановці працювати. І так, це учасниця, яка сюди приїжджає не вперше. Це учасниця, яка гарно танцює і гарно співає. Це учасниця, яка гарно вчиться в школі. Це учасниця, яка дуже подобається хлопцям.
Назар, сядь!
Це учасниця, в імені якої є буква А. І не одна, а дві. Ну добре, я не буду вас там томити інтригою такою. Це буде дівчина, корона якій дуже буде пасувати. І так, напруга зростає. Вам цікаво знати, хто це? Я сьогодні це скажу. Причому зроблю це прямо зараз. І так, зустрічайте міс дві тисячі чотирнадцятого року в нашому таборі виборола Притул Марія! А ну, почекай тихесенько. Почекай. Міс глядацьких симпатій Островська Богдана. Вітайте нашого чудового міма. І вручаємо приз Богдані. І так, міс, вручаємо приз. І під ваші гучні оплески я вдягаю корону. Відбувається коронація принцеси. Носи щастя з гідністю цю корону. І так, гучними оплесками вітайте учасників нашого конкурсу. Я попрошу, я попрошу містера і міс табору стати, поруч вийти на авансцену, сфотографуватися разом. Принц і принцеса, майбутній король і королева. Коронація відбулася. І так, а зараз фото на згадку. Всі учасники стали дружненько.